Всім привіт, на зв'язку HendlySasha, і до рук сьогодні у мене потрапили легендарні Nike P-6000. Ці кросівки вийшли ще 6 років тому, але до сих пір залишаються актуальними і людям вони подобаються. В цьому відео ми дізнаємось, що в них такого особливого і чому вони досі на хайпі. Але перед цим ставте лайк, підписуйтесь на канал, також переходьте в мій телеграм-канал, де я продаю оригінальні кросівки в наявності під замовлення. Більше 500 задоволених клієнтів, найнижчі ціни, тільки оригінал. Посилання буде в описі до цього відео. Дістаємо кросівки з коробки і перед собою ми бачимо ось такий силует, і це одна з причин, чому вони користуються таким попитом. Мені вони зайшли і, на мою думку, виглядають вони збалансовано, в них присутня простота і також є якийсь задум. Форма цієї пари оптична і йде якраз по нозі, є припіднятий носок і товста підошва. Верх цієї пари переважно виконаний з сітки, тому ця пара дуже добре вентилює. Також тут є синтетичні накладки і замша, вони розкидані по всьому кросівку і створюють разом повну загальну картину. Чесно кажучи, мені дуже подобається верх, тому що він такий рельєфний і на ньому є дуже багато цікавих деталей. За рахунок своїх матеріалів Nike P-6000 ідеально підходять на літо, теплу весну і теплу осінь. Переходимо до підошви. В цих кросівках вона товста, в ній немає ніяких супертехнологій, але вона виконує свою функцію на всі 100%. Вона пружна, м'якенька і те, що важливо, зносостійка. Підошва має гумовий протектор, нічого надзвичайного, просто хороше щеплення з поверхнею. Кросівки на нозі майже не відчуваються, тому що вони легкі і зручні, і реально такої зручності від бренду Nike я не очікував. Язичок цій парі злегка надутий, але він також має сітку, тому гарно пропускає повітря. Задник твердий і ще й сам по собі притримується частиною підошви. Устілка, як бачите, максимально простенька, але вона м'яка і виконана з такого приємного матеріалу, а з іншої сторони липкувата, щоб ваша стопа не ковзала по кросівку. Ось цей колір, який у мене зараз в руках, він виглядає світло і по-дорогому, я б так описав цей колір. А взагалі їх є безліч на будь-який смак, я думаю, ви 100% зможете для себе щось обрати. Nike P-6000 є бюджетною парою і коштують в районі 4000 гривень. Ціна залежить від розміру та кольору, який ви хочете придбати. Оцінка від HendlySasha 9 з 10. Ідеальна пара на кожен день, літо, весна, осінь – це їхній сезон. Гарна пара, беріть, не пошкодуєте. Ось такий коротенький огляд вийшов. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мій телеграм-канал, де ось такі кросівки ви можете купити за 4200 гривень. Розміри обмежені, тому поспішіть, посилання залишу в описі до цього відео. Все. Всім па-па, всіх люблю.